Якщо ти в пошуках оптимального газового котла, зверни увагу на конденсаційний котел Bosch. Bosch Condens 1200W – це котел, в якому немає зайвих рішень, лише ефективні інженерні вузли, створені для комфортного опалення та гарячої води. Чому його обирають користувачі? За тишу. Рівень шуму всього 52 дБ, а це приблизно як шепіт у сусідній кімнаті. За комфорт. Гаряча вода до 11,1 літра за хвилину, без холодних пауз та перепадів. За економію. Потужність модулюється від 5,4 до 24,6 кВт. Працює саме стільки, скільки потрібно зараз. За габарит. Поставити можна всюди, у вузьку шафу, нішу, техприміщення. За надійність. Теплообмінник з нержавіючої сталі, захист IPX4D. Енергоефективний насос з частотником, усе продумано до дрібниць. Уяви собі. Корпус менше 70 см висотою, вага всього 28,5 кг, а всередині конденсаційна технологія з ефективністю 107%. Це означає: гріє швидше, споживає менше, служить довше. Для зручного керування доступна інтеграція з Bosch Easy Control. Через смартфон можна змінювати температуру, переглядати споживання газу та отримувати інформацію про стан обладнання.